Доброго ранку всіх ми вітаємо. Доброго ранку людям бажаємо. Доброго дня вам, щиро вітаємось. Будьте здорові, людям всміхаємось. Діти, Незнайко обіцяв завітати до нас на гостину, але не прийшов. А знаєте чому? Тому що він захворів. А чим ми йому можемо допомогти? Усі ми час від часу хворіємо. Куди ми йдемо за ліками? Так, в аптеку. А ще навколо нас є зелена аптека. А що це таке, як ви вважаєте? Так, це лікарські трави. Багато трав і рослин мають цілющу лікарську силу, але не можна без знання лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть робити дорослі. Лікарські рослини збирають, сушать і упаковують у коробочки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас болить щось, то лікар може призначити вам для лікування лікарську рослину або плоди якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. Діти, а зараз я пропоную послухати вірш Грицька Бойко «Зелена аптека». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Аптека зелена, зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно. Вся ніжка в крові, чим рану помазать, як йоду немає. Аж тут їжачок по ложку шкандибає, зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому, із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю! Будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти.
У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало. Захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Медведик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть, реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, Топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і пижмо, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Ось такий пізнавальний вірш ми з вами послухали. Як називається вірш? Так, зелена аптека. А які цілющі лікарські рослини ви запам'ятали? Як лікували звірят? Так, козенятку прикладали на ранку подорожник. Зайчику, щоб не боліло серце, дали попити валер'яну. Ведмедику шавлією треба було полоскати зубки. Нам природа багато чого дарує для здоров'я, але самим не можна нічого вживати. Тільки дорослі можуть нам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину. Є отруйні рослини. Що ми можемо порадити Незнайкові? Так, випити чаю з малиною та липою, пополоскати горлечко відваром ромашки. Побажаємо йому швидшого одужання. Чекаємо на нього до нас на гостину, і ми радо з ним пограємо. Навколо вас росте багато рослин, що можуть лікувати, тому дбайливо ставтеся до них, не псуйте їх місце зростання і без потреби не рвіть їх. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!